Ковбаски. Дивіться, скільки в нас вийшло. Яка красота, гарно прокопчена вся. Зараз будемо різати, як завжди. О! Капець. Важкеньке. О, така ковбаска. Цікава. Гарненька, не жирна зовсім. Будеш пробувати?
Конечно.
Не тим боком. Запрацювалася. О, яка красота. Тримай. Смакота. Приправка відчувається. Не пересолено. Вартість такої ковбаски 430 гривень за кілограм. Бажаєте замовити? Пишіть у Viber 068 87 87 87 4. Бажаєте спробувати, вже можете писати. Смакота. Дуже добре.